Усім привіт, дівчата. Здоровенькі були. Сподіваюся, у вас всіх все гаразд. І надіюся, що буде ще краще. Ми з Марією тут по магазинам ганяємо туди-сюди, туди-сюди. А залишилися у нас невідправлені посилки на Amazon. Те, що ми вертаємо. То треба йти в магазин Whole Foods називається. Такий досить крутий магазин. Ми там рідко коли буваємо, лише тоді, коли посилки здаємо. Ой, хтось столи викидає тут. А так, той магазин трохи далековато їхати, тому ми рідко там буваємо. Ну, раз ми вже будемо там, то покажу вам, що там робиться. У нас ідуть свята, іде Thanksgiving Day, це День подяки. Ми святкуємо цей день, але так скажемо, легенько. Не завжди ходимо в гості, іноді приходять до нас, якщо мають бажання. Так і тепер, у четвер, будемо збиратися трошки, тому що це свято у четвер. І мені дають вихідний четвер, п'ятниця, ну і субота, неділя. 4 дні я буду вдома. Степан у п'ятницю буде працювати. Тут у кожного різний графік таких свят. Хто працює довше, хто працює менше на це свято. Ну, моя хазяйка вирішила мені дати 2 дні. Звичайно, ці дні будуть проплачені. І чому б не відпочивати, правильно? А Марія буде працювати, тому що, ну, самі розумієте, це є госпіталь, це є лікарня. Люди хворіють навіть на свято. І тому вона мусить бути. Їй буде, звичайно, проплачено це півтора рази, мені здається. А може, в два. І вона мусить працювати. Але через те, що вона там вже рахується як senior, senior – це старий робітник, то її можуть відпустити трішечки раніше тих молодих, які там прийшли на роботу, які працюють менше від неї. Кажу: "Маш, ти сама там працюєш роки два". А вона каже: "Мам, тут вже після мене молодих набрали цілу купу, так що я вже там старожил".
Будемо бачити, зможе вона прийти на вечерю чи ні. Прийде Соня, прийдуть дівчата наші чернівецькі, Мирослава і Ксеня. В такому маленькому колі ми будемо святкувати. Оля і Юра, вони йдуть до своїх рідних у Бруклін. Так що великої компанії не буде. Кожний щось принесе, що рахує за потрібним. Ну, турки буде. Дівчата обіцяли принести, Мирослава і Ксюша. Обіцяли принести індичку. Так що, а по магазинам ходимо, трошечки скуповуємо то те, то те, то те. Тут людей вже нічим не здивуєш, тому що люди тут не голодні і не жадні ніякої їди. Звичайно, для наших людей, можливо, також не для всіх, наші закупи трохи, трохи дивні, і я розумію це, і я вибачаюся, що складний час настав в Україні, і не всі можуть собі це дозволити. Тоді це потрібно або не показувати, або показувати, та й звиняйте. А ви, дівчата, самі вирішуйте, кому дивитися, кому не дивитися, тому що я нічим не хочу вас образити. І мені шкода, що це все діється таке в Україні. І я сподіваюся, що це все скоро закінчиться. Поїхали в магазин. Ось тут Маша здає сама, якщо нікого нема, а зараз є парень якийсь, вона йому віддає. Віддала і все. Йдемо дивитися, що тут є, які сири. Poultry mix, травки. Різдвяники є по $7. А в Home Depot ми бачили 10. Банани 79. Це що рамбутани, якісь чорні. Лише геть, вони вже засушені вже. Страшні, ужасні. Великий магазин, але ми тут буваємо рідко. Турки тут є індичка 3,99 за пів кіло. Можна брати. І 5,99. Тут дають покуштувати сири. Різні якісь інтересні. І якась колбаска є.
Сир з пліснявкою 7,29, отакий кусочок. За плісняву ще й платити треба. Ну, то ж ти думала, Маша, тут нема. Дивися, цей 9 доларів, оцей кусочок сиру. Можна посмакувати щось, оце інтересний. Cheese Rosettes, Маша. Дивись, які розочки.
Угу. А це для теж, мабуть, для
Скільки він коштує? 7 доларів. Давай візьмемо по це
Це для шаркутері, мама, вони просто порізані так тоненько, щоб поставити як розочку. Це не то, що він якийсь там.
Switzerland. Ну, сирів багато і різних. До 10 доларів може бути ціна. Треба шукати, дивитися. Брі є різне, дивіться. 13 майже доларів. Ви знаєте, ми не дуже такі круті, закручені з сирами, але я іноді люблю щось взяти, скуштувати щось новеньке. Це що, мітіка? А це, напевно, якийсь мармелад. Ще не бачу, що пише. Да, мармелад. Коров'ячий сир з кренбері 10 доларів. Дивіться, яка краса. Я б таке їла. Це якийсь Midnight Moon. Інтересний сир. Гарний. Сіра така оболонка.
Капрічо де капра.
Сирів у всіх не перепробуєш. Щось можна попацати, наїстися сиру. Ось цей манчего ми колись брали, також непоганий. Скільки він? 5,85 кусочок. Він є різного віку, 8 місяців, 6 місяців, 3 місяці. Ось такий є з дирочками. Ось такий ми беремо Drunken Goat, п'яна коза. 11,20. Це з додаванням вина сюди. Великий вибір тут тортів різних. Дивіться, яка краса. Це що є? Це чизкейк 27 доларів. А це є якийсь Get Biscuit. Бисквіт якийсь чи що, 25. Ось такий інтересний.
Ціни щось я не бачу його тут. Маленький 19 доларів. Оцей, напевно, доларів буде стоїти 40. Дивіться, які пряники. Gingerbread. Готова їда тут є. Рис, м'яско, овочі, якась курка засушена, пересушена. І тут якийсь white rice, brown rice, рисик. Салатів є багато. Гриби, овочі. Собі дома такі зараз роблю. Обов'язково тут ходити. Ну і тут різних фалафел, долмас, Greek olives, цибулі якийсь салат. Ми таке не беремо. Є ще такий відділ з готовою їжею тут також. Риба, котлети, бліни, ковбаса, якась нарізка. Тут, напевно, це можуть жарити, запікати. І тут піца. Дивіться, яка піч у них гарна. Печуть піцу. Пекарня є, печуть хлібчик. Я йду додому, буду пекти свій хлібчик. Self scan. Маша за два кусочки сира 15,50. Маша телефоном розплачується. Дивіться, я чула, що у багатьох штатах вже починають відміняти оці селф-каси, тому що дуже люди крадуть. Дуже багато помилок. Коротше, магазини терплять велику, як сказати, потерю грошей і всього. Так що скоро цього може і не бути. Можливо, з однієї сторони і краще. Дивіться, скільки тут кас, скільки могло би бути робочих місць. Ну, є і плюси, є і мінуси. Ми з Машею зайшли у китайський хібачі, суші хібачі. Будемо їсти суші. Будемо їсти що ще, Маша? Роли, шумаї. Shrimp темпура Маша візьме. Ми в цьому містечку бували і не раз уже з нашими знайомими. Воно, видно, містечко таке старе вже. Ну, але суші в них непогані, завжди свіжі. Привезли нашу їду. Оце наші суші. Shrimp темпура і Philadelphia roll. А це шумаї. Нам смачного. Чайок. Маша взяла собі Содова. У них тут фотографії їхніх гостей. Багато було кого тут. І був навіть, дивіться, Бон Джові. Хто знає? Співак відомий, який співає пісню It's my life. <laughs> Коротше, ну як завжди, я з ведмедем в парі. <laughs> Ну, уже що маємо, то маємо. Але Бон Джові був. Дівчата, дивіться, сьогодні приготувала булочки із сочевиці. Булочки такі неординарні, на любителя. Тому, якщо хочете спробувати булочки безглютенові, спробуйте. В основному тут складова це сочевиця і трошечки псиліума. Якщо маєте бажання спробувати, дивіться далі. Усім привіт і здоровенькі були. Дівчата, сьогодні готую ось такі булочки. Складова, основна частина – це сочевиця. І трошечки псиліума. Все. Ні яйців, ні муки, ні цукру. Давайте будемо робити. Я якби вам рекомендую, а ви собі вибирайте, чи ваша це їда, чи ні. Погнали! Ось що потрібно для наших булочок. Сочевиця 400 грам сухої, замочити в теплій воді і дати їй настоятися, щоб вона вібрала в себе всю воду. Далі 100 грам води звичайної, теплої, кип'яченої можна. Потім псиліума потрібно 40 грам. Це у нас яблучний оціт, потрібно небагато, 1 чайна ложка. Солі потрібно пів чайної ложки або більше до смаку, дивіться. 3 столові ложки оливкової олії, маєте іншу, кладете іншу. І 1 чайна ложка соди. Зернята соняшника і гарбуза – це так, для посипки. Якщо не маєте, можна кунжутом, можна і без нічого. Тепер оці всі складові ми маємо перекинути в блендер і це все перемолоти до стану тіста. Перед тим, як закинути в блендер, дайте сочевиці стікти. Вона повинна бути не з водою, без води. На друшляк і чекайте, щоб вона стекла. Щоб тісто було більш ароматне, можна додати якісь спеції. Хочете зіру добавте, хочете добавте коріандр. Що маєте, що вам більше подобається.
Мочите руки у воді і формуєте булочки. Невеликі. Якщо подобається, робіть великі. Мої булочки готові. Я кладу їх в духовку приблизно на 60 хвилин при температурі 180. В моїй духовці це 350 по Фаренгейту. І дивимося далі. А ось і наші булочки з пилу з жару. Вони ще гарячі. Зараз вони остинуть, і я їх розріжу або розламаю. Подивіться, покажу вам булочки у розрізі. Ви знаєте, булочки получилися непогані. Вони навіть мають таку хрупку скоринку, мають непогану консистенцію всередині, але я б додала більше якогось ароматичного зілля сюди. Я б додала чесночної пудри або навіть цибулевої пудри, тому що запах не дуже, б я сказала, приємний, хоча на смак непогані. Якщо надумаєте випікати, то додавайте, не бійтеся, спецій всередину. Вона, дивіться, тримає форму, дирковаті, але мені не вистачає трохи якогось такого, знаєте, приємного запаху якихось спецій інтересних. Ну, звичайно, це не лляне насіння, це є сочевиця, це також булочки на любителя. Пробуйте, хто сидить на безглютеновій дієті, можете попробувати, може вам сподобається. Я, звичайно, це з'їм, я вже одну з'їла. Чимось смачним намастити, гарно йде.
Ви знаєте, булочки як булочки, а от сухарики з них бомбезні. Ті самі булочки тоненько нарізала, збризкала оливковою олією, зверху посипала чесночною пудрою і орегано, і смакота ще та. Але треба бути обережним, щоб не поламати зуби. Все, смачного. Всім пока.